Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі програма «Лучани Про». І цього разу ми вирішили поцікавитися, чи задоволені містяни рівнем комунальних послуг. Тож ми вирушаємо. Ну а ви не забудьте підписатися на наш ютуб канал, аби завжди бути в курсі найцікавішого та найголовнішого. Чи задоволені ви рівнем комунальних послуг у Луцьку?
Не знаю, я проживаю в селі. То нам все дуже прекрасно на селі. Прибирають, вивозять мусор, все.
Я прописана в Лище, в мене супер все. Субсидії вчасно платять, плачу вчасно.
А як зараз, от, якщо не секрет, скільки ви платите за комунальні послуги в місяць?
Ну, бачите, в мене тільки електрика входить і газ. І там все нормально.
Загалом нормально. Чи піднялися ціни, чи лишилися?
Ні, газ так як було, так і є. Електрика в мене дуже дорога, 5,60 за кіловат, то зашкалює. Напевно, ніде такої немає, як у нас там <laughs> на Струмівці.
А вони взагалі несправедливі.
А чому, поділіться такою думкою?
Ну як, коли газ ви передаєте одне, а виставляють зовсім друге. Более-менш працює тільки світло, вода. А з газом це взагалі ідіотизм. І я от деколи наблюдаю в банку, пенсіонери матюкаються, ругаються, а що вони? Підуть, попередають одним, ті передають другим, а рахунки виставляє третя компанія. Так що це країна чудес. Ви от проїдьте, у мене знайомий приїхав, який народився в Берестечку. Пройшовся, і він в відкриту сказав, що ви йдете. Я кажу: Василій, чому? Пройшлися. Я сам не знав, що стільки. 12 аптек на цій пішохідній вулиці він нарахував 12 аптек. Вас, каже, хворе суспільство.
Піднялись, звичайно, суттєво, особливо на електроенергію, це ж помітно відразу стало. А так, в загальному, більш-менш нормально, якщо працюємо двоє в сім'ї, то нормально.
То ви задоволені, так сказати.
Ну так, можна сказати, що і так.
Ой, незадоволена.
А чому?
Ну як чому? <laughs> Пенсія ніяка, а комунальні дуже суттєво відрізняється. Ну, пенсія 3 тисячі, а 5 тисяч комунальні. То добре, що діти допомагають. А так ніяк не вижити, не прожити.
Останнім часом ціни на комунальні послуги піднялися?
Ну, в нас все на електриці, то так не дуже. О, а на газ то піднялися, як говорять.